Кремль хоче, щоб Україна стала нейтральною державою, зменшила армію та скоротила військові зв'язки з НАТО, пішла на обмін територіями і, по суті, віддала контроль над частиною країни. Про це пише агенція Bloomberg. Публічно президент Зеленський каже, що перед тим, як сісти за стіл перемовин, Україні потрібні гарантії безпеки від партнерів. Це він сказав в інтерв'ю польським журналістам. На які умови потенційно могла би піти Україна для завершення війни? Чи ведеться зараз підготовка до перемовин? Про це говоримо сьогодні у «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Трамп спроможний тиснути на Росію, відтак шанси завершити війну цього року є. Про це в інтерв'ю польським медіа сказав президент України Володимир Зеленський. Водночас Україні потрібні чіткі гарантії безпеки, бо Путін може повернутися з агресією знову, окупувати не лише Україну, але й Європу. Так каже Зеленський.
Що потрібно? Чіткі гарантії безпеки. І ось перед будь-якими перемовинами Україна каже, я кажу завжди, які гарантії безпеки? Тому що можна просто так говорити про ceasefire, припинення вогню і дати пас русським підготуватись, просто підготуватись до окупації, як це було в проміжку між 14 і 22. І тому дуже важливо, які будуть гарантії безпеки для України? Де наше НАТО? Де наша зброя? Де наша підтримка, фінанси тощо? Ми повинні домовитись з Трампом, що є конкретні гарантії безпеки для України, і він повинен примусити Путіна до дипломатії, закінчити цю війну. Але Трамп, я вважаю, спроможний, і дай Бог він це зможе запропонувати Україні реальні гарантії безпеки. Це не пропозиція, це не просто, знаєте, як бізнес, щось запропонувати, будеш, не будеш, хочеш, не хочеш. Ні, нам треба реальні гарантії безпеки, які і для нас, і для Європи, і для русських.
Тим часом у команді Трампа готують два основні підходи для завершення війни. Про це пише американське видання Bloomberg з посиланням на анонімні джерела, які висловили виданню свою приватну думку. І от один із підходів передбачає заходи на користь російських виробників нафти, які могли б допомогти досягти мирної угоди, але нині перебувають під санкціями. Інший же підхід, навпаки, посилює санкції щодо Росії, щоб змусити її до миру. Плани наразі на ранніх стадіях розробки, а вибір залежатиме від самого Трампа. Про це йдеться у статті Bloomberg. Я нагадаю, минулого тижня Дональд Трамп заявив, що організація переговорів з Росією уже розпочалася. Найближчий час він планує говорити з Путіним принаймні телефоном. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров напередодні заявив, що поки що жодних контактів між Росією та США щодо зустрічі Трампа та Путіна немає, але м'яч на стороні Вашингтона.
Раніше ж видання Bloomberg з посиланням на обізнані джерела написало, що однією з головних умов Росії для переговорів про припинення війни є остаточна відмова України від вступу в НАТО. А на майбутніх можливих переговорах з Трампом Кремль вимагатиме, аби Україна проголосила нейтралітет і обмежила свою армію. Також Москва, мовляв, наполягатиме на збереженні принаймні де-факто контролю над майже 20% території України, зокрема Кримом, хоча й відкрита до обміну деякими територіями. Це була цитата. У Києві ж заявили, що у питанні членства в НАТО не підуть на поступки Москві. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в інтерв'ю «Європейській правді» сказав, що це єдина дієва гарантія для України. На запитання журналіста щодо табу на переговори з Путіним Сибіга відповів, що сьогодні це рішення РНБО чинне. Він говорив про постанову РНБО від жовтня 22-го року, яку ввів у дію президент України і яка забороняє прямі перемовини з Владимиром Путіним. Але чи йдеться про обхід чи скасування цієї заборони, Сибіга не уточнив. Далі будемо обговорювати всі ці важливі питання. Ігор Рейтерович, український політолог, долучився до нашого етеру. Пане Ігоре, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю.
За даними видання Bloomberg, Росія вимагає від України скоротити чисельність армії, припинити усі дії, спрямовані на вступ України до НАТО, віддати Росії окуповані нею території, які складають близько 20% території України. А чим з цього списку заради миру могла би, на вашу думку, пожертвувати Україна?
Ну, дивіться, тут питання не йде про якісь жертви, питання може йти про якісь тимчасові поступки чи тимчасовий компроміс. В принципі, судячи з тих заяв, які офіційно робив президент України, Україна готова визнати той факт на певний період часу, що частина територій залишається тимчасово окупованими. І повертати ми їх будемо політико-дипломатичним шляхом. Володимир Зеленський це кілька разів говорив під час інтерв'ю, яке він давав, в тому числі світовим медіа. І мені здається, що це точно, по-перше, виглядає як поступка, об'єктивно, так, тому що країна фактично каже, що деякі території ми зараз не зможемо контролювати, але будемо їх повертати впродовж якогось часу. Який це буде час, ми ж розуміємо, що це питання насправді відкрите. Всі інші такі вимоги, які висував, власне, Путин або висуває там Росія, вони, м'яко кажучи, є неадекватними. Наприклад, вимога стосовно скорочення армії, вона взагалі не може бути предметом для якихось перемовин. І це чітко треба пояснити нашим партнерам. Але, наскільки мені відомо, якраз наші партнери теж не збираються це навіть розглядати і про це говорити, оскільки це абсурд.
Розумієте, такі вимоги може нав'язувати одна країна іншій тільки за умови, якщо вона перемогла в війні і, наприклад, там окупувала іншу країну.
Ну, це умови для капітуляції України.
Росія ні. Так, звичайно, Росія і близько не перемогла і не переможе в цій війні, якщо ми виходимо з розуміння, що таке перемога в війні, і тому говорити про якісь подібні обмеження, ну це дуже смішно виглядає. Можливі певні розмови, давайте так це назвемо, знов-таки, стосовно інтеграції України до НАТО. Можливо, певний якийсь там компроміс у вигляді того, що цей процес або розтягнеться у часі, або буде відбуватися з якоюсь там певною специфікою, але за умови надання Україні інших якихось гарантій безпеки. Про це президент теж говорив, плюс давайте не будемо забувати про одну просту річ. Взагалі-то інтеграція до Альянсу закладена в Конституцію України. Щоб навіть гіпотетично, я підкреслюю, гіпотетично внести якісь зміни, повинен бути як мінімум відмінений правовий режим воєнного стану в країні, оскільки під час його вносити зміни в Конституцію неможливо. Так що я думаю, що це питання, воно теж може виноситися за дужки, про нього можна говорити, але не в ультимативній формі, як цього хоче Росія. Так що єдина, по суті, річ – це визнання того факту, що частина території буде тимчасово окупована, вони не будуть ніколи фактично визнані не Україною, не іншими країнами, які нас підтримують, як такими, що є російськими територіями. І стосовно них буде застосовуватися та політика, яка, наприклад, застосовувалася після 2014 року стосовно анексованого Криму і тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей.
Про окуповані території я ще вас запитаю. А зараз, оскільки ми говорили про НАТО, а напередодні ми з командою, коли готували цей ефір, поговорили в тому числі з народними депутатами. От Єгор Чернєв зі «Слуг народу», він голова делегації у парламентській асамблеї НАТО. І ось що він сказав про те, які є варіанти і сценарії от щодо України і НАТО. Давайте послухаємо.
Для нас п'ята стаття і членство в НАТО – це є найкраще. Ми є, знову ж таки, ми не відмовляємося від цієї ідеї. Другий, мабуть, за такою послідовністю, за ефективністю було би отримати гарантії безпеки двосторонні від Сполучених Штатів, як, наприклад, Південна Корея або Тайвань, там, де, ну, фактично Сполучені Штати мають зобов'язання вступити у війну, якщо на ці території, на ці країни буде здійснено напад. Третій рівень там гарантій безпеки, це певною мірою, до речі, і Європейський Союз, там також є певні оборонні складові всередині Європейського Союзу. Четвертий рівень – це миротворці на лінії розмежування. Так, це неповноцінні гарантії безпеки, але це точно те, що може зупинити Російську Федерацію. Ну і, мабуть, що останній п'ятий рівень – це питання якраз таки такого умовного співробітництва, це допомоги, як по ізраїльській моделі, коли нам надається доступ до трансферу, до технологій їхніх, нам фінансується наше ПК, фінансується, є пряме фінансування.
Ми послухали народного депутата. А пане Ігоре, до вас запитання. От Bloomberg писав про те, що українська і російська сторони ведуть таємні переговори в Катарі. За даними агенції, позиція Москви така, що от країни-члени НАТО можуть продовжувати надсилати Україні зброю за двосторонніми угодами про партнерство, але влада в Києві не може використовувати цю зброю проти Росії. Чи такий компроміс, на вашу думку, можливий, особливо згадуючи за всі ці майже 3 роки повномасштабного вторгнення, по суті, боротьбу Києва з тим, щоб можна було хоч якось використовувати західну зброю для ударів вглиб території Росії?
Ну, дивіться, це ж знову абсурдне формулювання з боку Російської Федерації. А навіщо тоді надсилати зброю, якщо її не можна використати проти країни-агресора? Ну, очевидно, що ж країною агресора є Російська Федерація. Тому тут мова може йти, гіпотетично може йти про те, що Україна буде мати двосторонні договори, за якими буде отримувати цю зброю від країн-партнерів. А як ми її будемо використовувати, ну це вже наша справа. Якщо Росія знову не нападе, то вона не буде використовуватися. Вона буде, ну, знаєте, в якості превентивного певного заходу. Тобто Росія повинна буде розуміти, що Україна достатня спроможність для того, щоб не дати можливість захопити якісь там свої території. Так що, ну, ми бачимо от на основі всіх цих заяв, які, ну, такого неформального поки характера, да, що принаймні процес, ну, він десь поступово починається. І принаймні Росія вже час від часу, час від часу, я підкреслю, вона починає демонструвати, ну, принаймні якусь там здатність для того, щоб про щось говорити. Вона, звичайно, поки що дуже така натягнута, вона дуже часто неадекватна, нахабна, я б навіть так сказав, але це стиль Росії. Вони спочатку хочуть максимально задерти ставки, а потім поступово опускати, ну і дійти до якогось рівня, який буде прийнятний, ну, мабуть, для них і, ну, за логікою, можливо, скажімо, для нас. Україна, в свою чергу, теж, мені здається, повинна діяти по такому ж принципу. Вимагати максимума для того, щоб потім отримати якийсь більш-менш прийнятний варіант для нас. Ну, от, наприклад, історія з миротворцями, вона може стати дуже дієвою, насправді, гарантією безпеки для України, але за якої умови? Якщо цими миротворцями будуть представники країн НАТО, які будуть розміщені в Україні. До речі, The Telegraph писав про подібний сценарій, там британці з французами його вже розглядають. Якщо вони будуть на лінії розмежування, британські, французькі, німецькі, якісь там ще інші війська, ну це дуже важлива буде гарантія для України. І я дуже, чесно кажучи, сумніваюся, що в такому випадку Росія ризикне там ще раз напасти на нашу державу. То треба от тоді рухатися в такому напрямку і говорити про такі варіанти. Якщо ми не можемо зараз говорити про НАТО, значить війська країн НАТО, які будуть тут стояти і які будуть на лінії розмежування мати якісь там пункти, де буде їхня дислокація, і Росія буде знати, що <clears throat> удар, скажімо, по Україні, автоматично удар по цим країнам, значить удар по НАТО.
Що теж активізує знов-таки п'яту статтю вже того статуту, який є власне, в Альянсі. Так що тут є про що говорити. Ну, головне, коли ці перемовини реально почнуться. Ну і найголовніше, звичайно, яку позицію тут будуть займати Сполучені Штати, тому що вони будуть провідними.
Ми зараз поговоримо про взагалі позицію, що вигідно Західу, що вигідно українським партнерам, на що вони можуть піти. Але до того я хотіла б, щоб ми послухали з вами народну депутатку України від «Голосу» Соломію Бобровську. Вона каже, що основний предмет переговорів буде таки це лінія розмежування, а питання членства в НАТО вже буде таким собі каменем спотикання. Давайте послухаємо депутатку.
Ну, я думаю, що в першу чергу буде розмова про те, на якій лінії буде замороження всього воєнного театру, в яких областях, в яких межах. І це буде, мабуть, одна з таких теж не менш ключових історій, аніж членство в НАТО. І це буде мова йти, звісно, про Херсонщину, Запоріжжя, Донеччину, наш шматочок Луганщини, який залишився, цих 8%. Безперечно, шматочок Харківщини, однозначно, напевно, росіяни поставлять питання щодо Курщини. І це буде першим каменем, над яким довго будуть ламати голову, де хто стане, на якій лінії відбудеться розмежування, і далі прийдеться розводити війська чи не розводити з того досвіду, який у нас був у 2014 році. І, звісно, членство НАТО це стане таким ще одним каменем спотикання. І чомусь в мене такі песимістичні прогнози по відношенню до позиції Сполучених Штатів, принаймні такі в перші місяці, напевно, президента Трампа. Ну, я би не нехтувала думкою суспільства, бо мені здається, що ключовий гравець саме тут буде кожен українець, який сьогодні в лавах оборони або лишився в Україні, і буде висловлювати свою позицію на вулиці, з автоматом, будь-де, але скажуть ні, така політична мапа по умовній правому березі Дніпра нам не підходить. Ми хочемо, щоб з нами був Харків, Чернігів, Луганськ, Запоріжжя і так далі. З такими речами, ну, бавитися і несерйозно підходити лише тільки по відношенню прийняття рішень президентів, це була б помилка.
Політолог Ігор Рейтерович, гість студії «Свобода ранок». От європейські союзники України висловили обмежений оптимізм з приводу того, що обраний президент США Дональд Трамп не змушуватиме Київ до передчасних перемовин з Росією. Це також про це йдеться в матеріалі Bloomberg. На вашу думку, нова адміністрація США може тиснути на Україну, щоб Київ пішов на умови, які не дуже їм вигідні? Чи все ж таки новій адміністрації Трампа не вигідна капітуляція або ж таке сильне послаблення позицій Києва?
Ні, однозначно про ніяку капітуляцію мова взагалі не може йти, і це, в принципі, відзначають і американські медіа, які спілкуються з людьми з оточення Трампа. Тобто там є розуміння, що Україна повинна отримати, ну, прийнятні, справедливі умови завершення цієї війни. До речі, про це говорили і всі майбутні призначенці Починаючи від радника з питань національної безпеки Волца і закінчуючи майбутнім держсекретарем Рубіо. Да, вони говорили про те, що ми прекрасно розуміємо, хто тут поганець, а хто відбивається від агресії, і Україна повинна отримати, ну, більш-менш справедливі умови. Зараз ключове питання, ну, що є справедливими умовами в нашому розумінні, що є справедливими умовами, наприклад, в розумінні Сполучених Штатів Америки. Тут можуть бути певні нюанси, і я от тут погоджуюся із шановною народною депутаткою, що дійсно питання, наприклад, лінії розмежування, воно може бути, ну, ключовим, першочерговим, яке взагалі буде підніматися, яким чином це буде відбуватися і хто на яких територіях там буде залишатися. Але в цілому, ну, я переконаний, що Трампу, грубо кажучи, другий Афганістан тільки в рази в більшому форматі, там сотні разів в більшому форматі, тому що це ж не співставні навіть історії, він йому точно не потрібний, тому що це буде удар по його іміджу. Так що тут для нас зараз певне вікно можливості, звичайно, відкривається, але воно передусім в чому полягає? В тому, щоб переконати американську сторону, які повинні бути це умови, ці умови повинні влаштувати і Україну, і європейців, тому що очевидно, що вони ж будуть брати в цьому активну дуже участь, і Сполучені Штати Америки. І оптимальний варіант, коли ми на трьох це погодимо, а вже потім це питання буде винесено там, наприклад, для росіян. Але росіяни будуть розуміти, що вони говорять не наодинці з Україною, або наодинці там з Трампом, як хоче Путін, тому що він хоче спілкуватися виключно зі Сполученими Штатами. А вони говорять з великою кількістю країни, вони змушені будуть їх позицію враховувати.
Володимир Зеленський в інтерв'ю польським медіа він сказав про те, що сила в тому, щоб всі партнери США і європейські колеги разом співпрацювали, допомагали Україні. Він також сказав про те, що, ну, реагуючи там на питання, як можна проаналізувати допомогу там і роботу Байдена на посаді президента США, Зеленський, наприклад, сказав, що йому не зрозуміло, чому патріоти, які могли би рятувати життя, в такій невеликій кількості були надані Україні. А також він зазначив про те, що Україні перед тим, як йти на перемовини, потрібні чіткі якісь гарантії безпеки. Ми вже поговорили про миротворців. Так, якщо говорити про надання зброї, то гарантії безпеки, ну що там має бути для того, щоб Київ умовно спокійно сідав за стіл перемовин і розумів, що дійсно партнери капітуляції не допустять, що не буде такого, що Росія матиме вже шанси там просуватися далі, а Україна залишиться там з пустими умовно складами.
Ну, умовно кажучи, такою гарантією є, наприклад, оця ж ініціатива, пов'язана з Рамштайном, яка просто буде продовжена, там, не знаю, на 5 років, умовно кажучи, да, і ми будемо чітко знати, що там все розписано, там чітко зазначено, скільки чого ще Україна отримає там в найближчі кілька, як мінімум кілька років.
І ми будемо це регулярно отримувати, навіть коли перемовини там почнуться. І, звичайно, питання про те, що ми згадували, питання якогось там скорочення Збройних сил України, воно навіть не буде в цьому плані підніматися. Це комплексна насправді проблема чи комплексне питання. І мені здається, що ну якраз Захід може без проблем виконати цю гарантію безпеки, тобто продовження надання військово-технічної, фінансової допомоги Україні. Я нагадаю, що в нас же є багато різних угод, які ми підписували, і вони якраз стосуються подальшого співробітництва і надання підтримки України. Ну це треба буде тоді інституалізувати в дещо іншому такому форматі, щоб Росія чітко знала, є там 40 країн чи 40 плюс країн, які продовжують формат Рамштайн, Україну будуть накачувати. Ну вони люблять цю фразу, це слово накачувати, да? Накачувати зброєю і, грубо кажучи, у росіян не вийде так, як казав майбутній держсекретар Рубіо, 4-5 років взяти перерви, переоснастити свою армію, а потім спробувати напасти знову на Україну. Чому? Тому що за ці 4-5 років Україна теж буде отримувати зброю і теж буде збільшувати свій військовий потенціал. І таким чином майбутній напад, він стане просто неможливим.
Дякую вам, Ігор Рейтерович, український політолог, був гостем «Свобода ранок». Ми аналізували заяви і події, все, що нині відомо про ймовірні перемовини про перемир'я. Які шанси у ймовірних таких перемовин? От Марія Золкіна, політична аналітикиня фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, каже, що немає реальних режимів стримування вогню, ніщо не заборонить Росії навіть після перемовин продовжувати війну, хіба може повільніше. І додає, основне завдання для Трампа саме всадити Росію за стіл переговорів, але ці переговори не мають шансів завершитися сталим миром.
Росії невигідно припиняти війну, їй вигідно зменшити інтенсивність, щоб обманути Захід і створити ілюзію, якої буде достатньо, щоб санкції пом'якшились, щоб в Європейському Союзі почався і взагалі між Європою і Сполученими Штатами почався розбрат про те, чи варто далі вимагати деокупації, чи варто вимагати продовження такої ізоляції Росії на міжнародних майданчиках. І коли вона досягне цього внутрішнього розколу, на що вона сподівається, не безпідставно, до речі, тоді в неї до того моменту вона і ресурси військові, економічні зможе відновити. Проблема лише в тому, що пом'якшення санкцій на Заході Трампом або деякими європейськими країнами розглядається як можливість купити готовність Росії перестати активно воювати і заморозити лінію розмежування. В той час, як для Путіна пом'якшення санкцій – це можливість наповнити свою економіку тим, чого їй зараз не вистачає, І переозброїтися, завдати Україні через пару років нового удару, до якого вже не будуть західні країни готуватися, розслаблені тим, що лінія розмежування начебто заморожена. Росія не зацікавлена в тому, щоб іти далі розмов і реально дотримуватися, навіть якщо той режим тиші буде десь в 25-му році проголошений, ну тоді і риторика у Трампа буде виглядати вже нерішуче, а безпідставно, необґрунтовано. Тому я думаю, що ми побачимо поступове пом'якшення цієї риторики по мірі того, як ілюзії, що досягнути з Росії домовленостей, будуть танути.
У цьому відео «Свобода ранок» ми говорили про поступки, на які могла би піти Україна на перемовинах з Росією, та вимоги Кремля, де, за повідомленням агенції Bloomberg, хочуть, щоб Україна різко скоротила військові зв'язки з НАТО, стала нейтральною державою і зменшила свою армію. Ми почули публічну позицію президента та оцінки аналітиків. Тепер ваша черга висловитися, на яких умовах могла би закінчитися війна. Зустрінемося в коментарях, в обговоренні. А поки я, Катерина Некреча та команда «Свобода ранок» бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.